Медсестра Сільвія Фонделі із Італії та лікарка Рут Мутон із Франції вдвох приїхали до України. Вони представляють міжнародну благодійну організацію «Ремар». Аби бути тут зараз, пожертвували власною відпусткою.
First of all,
Перш за все, мені подобається Україна, вона дуже гарна. І я є віруюча людина, і мені моє серце, Бог підказує мені, що мені робити. Е, і тому я тут, а я в цій організації, щоб допомогти людям.
Мікроавтобус, яким і подорожують медики, слугує за таку собі пересувну лікарню. Волонтерки із Європи можуть перевірити вміст цукру в крові, тиск або надати мінімальну медичну допомогу. На кілька годин вони приїжджають до помешкання переселенців, консультують їх та намагаються допомогти. Серед пацієнтів і Тимофій. До Рівного тікав із-під Волновахи. Двічі був контужений у дві тисячі чотирнадцятому та на початку так званої Великої війни.
Контузии, ранения получал. В две тысячи четырнадцатом году ранение было. Э, Сына, с- ну как, при обстреле, минометный обстрел был. И э, сына с собой закрыл, а сам уже контузило и поймал осколок. И на под Волновахой тоже хорошо досталось.
Історію власного життя розповідає медикам. Ті діляться досвідом та дають поради, як приглушувати біль. Загалом волонтери-медики в Україні більше тижня. Їхнє перше місто – Львів. У Рівному будуть до суботи. Також на один день відвідають Квасилів. Куди далі – не знають. В Україні будуть доти, доки у них відпустка. Далі повернуться до своїх лікарень в Італії та Франції на постійну роботу. В Україні понад усе бажають миру. Обіцяють, що обов'язково приїдуть після нашої перемоги. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал I T V.